Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І сьогодні у нас з вами дуже цікава, важлива тема – це поняття асценденту. Я думаю, що ви вже багато чули про цей асцендент або від інших астрологів, від мене. Ви чули це в контексті того, що потрібно дивитись прогнози по знаку асценденту, або, в принципі, да, який ваш асцендент, і ви думаєте, який асцендент? Я рак по знаку зодіаку, який ще асцендент? Тож сьогодні ми будемо говорити про це більш детально, для того, щоб ви були в цьому обізнані і взяли з цього максимальну користь, тому що коли ми знаємо свій асцендент, ми, по-перше, можемо розрахувати свою натальну карту, ми можемо звернутися до астролога, ми можемо задати будь-яке питання, да, яке нас турбує стосовно, там, я не знаю, будь-якої ситуації або якогось транзиту астрологічного. Тобто це все ми можемо подивитись, якщо ми маємо цей асцендент, якщо ми знаємо наш час народження, тому що це найважливіша умова розрахунку цього асценденту. Дивіться, трошки хочу розказати про нього, що він означає. Да? Він не тільки потрібен нам, ну, знання про нього, розуміння свого знаку асценденту, воно потрібно не тільки для того, щоб там знати, де у вас новий місяць або де у вас астрологічна подія, а це ще і додатковий елемент, завершуючий елемент, який складає наше ядро особистості. Я думаю, що якщо ви не новенькі на моєму каналі, ви вже знаєте, що на каналі є серія «Сонце в знаках», я залишу посилання, і є серія «Місяць в знаках», також залишу посилання. Це два головні елементи, які складають наше ядро персоналіті, наше ядро особистості, тобто це наша унікальність. Да? Можна мати сонце в стрільці, да, і всі будуть що, однаковими стрільцями? Звичайно, ні. Оцю унікальність якраз і дає місяць в різних знаках, тобто це наші головні потреби, це від чого залежить наш ресурс, асцендент в різних знаках, тобто от наша така натальна карта, вона і дає оце різнобарв'я, да, такий різноманітність такого енергетичного такого коктейлю. Да, тому жоден знак зодіаку, якщо там їх дві людини там за знаком Овна, да, вони будуть різні саме за рахунок цих компонентів, тому що вони в різних знаках і вони проявляються по-різному. Тож роль взагалі асцендента – це активувати вашу сонячну задачу. А нагадаю вам, сонце – наш головний архетип в житті, да, це наша зовнішня проявленість, це якраз описується в цій серії. Місяць – це наші внутрішні головні потреби, від чого залежить наш ресурс, без чого ми не можемо жити, да, що для нас дуже важливо. А от асцендент – це той фільтр, як ми сприймаємо це життя і як нас сприймають, тобто як ми проявляємось.
Я хочу вам сказати ще на такому, знаєте, психологічному, да, якщо брати бекграунд психологічний, то це певні наші переконання внутрішні, обмеження, можливо, і переконання, і страхи, і тут все намішане, і воно якраз і складає цей фільтр. Тобто, на прикладі, якщо у нас асцендент в раці, да, в знаці раку, то людина буде більш обережна в проявленні. Вона спочатку подивиться, як хто там проявляється в цій кімнаті, чи можна довіряти, тоді вона буде там спілкуватись. Або з людиною, да, чи можна їй довіряти, чи ні. І це не у всіх так. Ви можете подумати, що та ні, ну довіра це ж для всіх важливо. Це не для всіх важливо. Іноді люди роблять перший крок, якщо це, наприклад, у нас асцендент в Овні, і він потім, вже коли щось там зробив, він може подумати, а взагалі, <laughs> чи потрібно це було комусь? У нього просто активність, це його головна така перевага, да? Тому що це дуже активний знак, перший знак, вогняний знак. Тож, бачите, це дає певний фільтр того, як ми сприймаємо цей світ, як нам в ньому проявлятися. Головною умовою, як я вам сказала, це потрібно мати свій точний час народження. Чому точний? Тому що кожен градус змінюється кожні 4 хвилинки. І ви можете мати, знаєте, таке от, якщо ми будуємо вашу карту, да, і дивимося, що у вас останні градуси якогось знаку, і якщо тут помилитись, ви можете бути або по асценденту, наприклад, скорпіоном, або вже стрільцем. Тобто, розумієте, і тут чим точніше у вас ваш час народження, тим легше це буде визначати, щоб не додумувати, щоб не там копатись в цій інформації, дивитись на вас, а як ви там проявляєтеся, а як ви там, ну, тобто вже дослідити, щоб вирахувати точно. А якщо це неможливо зробити, то іноді це просто ми дивимося, як людина, наприклад, проявляє себе, да? Як астролог це робить, коли він спілкується зі своїм клієнтом, і він бачить, чи він більш екстравертний, цей клієнт, чи він більше закритий. І тоді вже можна визначити точно, де ж ця людина все ж таки на цьому, да, колі, асцендент в якому знаці. До речі, я залишу картинку, щоб ви могли подивитись, де його шукати, да, коли ви будуєте вашу натальну карту. Він завжди знаходиться на 9 годині вечора або ранку, да? І от той знак, який є на цьому такому перетину, да, там, де така буде стрілочка, то, або просто пряма, да, то це і є ваш знак асценденту. Дивіться, як взагалі його вирахувати. В першу чергу ви можете зайти на будь-який астрокалькулятор. Я вам залишу свій астрокалькулятор, якщо хочете. Ви можете зайти туди, вбити свої дані народження, місце народження і ваш точний час народження. Вам будується натальна карта, і ви дивитесь, який знак йде на 9 годині. Який це знак? Символ. Там буде у вас символ знаку зодіаку. І ви будете розуміти, що мій асцендент такий-то. І це не обов'язково буде такий, як ваш сонячний знак зодіаку, да, тобто за яким ви народились.
Зазвичай це інший, у 80-90%. Тому ви можете це розрахувати самостійно. Якщо ви не знаєте свого часу народження, знаєте, наприклад, що ви народились там в першій половині дня або там зранку, а коли це було зранку, да, чи це було в 6, чи це було о 9, то є взагалі така послуга, яка називається ректифікація. Якщо ви хочете дізнатися свій час народження, щоб вже й дізнатися і асценденти, побудувати свою карту, то пишіть, ми вирішимо це питання. А якщо ви знаєте, це чудово, ви можете навіть зараз, перед тим, як ми будемо переходити до інтерпретації вашого знаку зодіака, ви вже можете зайти, побудувати це 30 секунд вашого часу і подивитись свій знак асценденту. Якщо вам складно це зробити самостійно, будь ласка, ви можете використати моє навчальне відео, також залишаю посилання тут, і там воно вам дасть можливість і подивитись от крок за кроком, да, як побудувати ту карту. Воно допоможе визначити, як вже маючи вашу карту, розуміння, який у вас асцендент, як накладати будь-яку подію астрологічну. Це також дуже корисно. Ви один раз подивитесь це відео, і ви завжди будете знати, як дивитись будь-який прогноз. Дуже корисно, я його створила саме для вашої такої користі, да, і зручності. І зараз хотіла ще, до речі, проговорити, окрім того, що це те, як ми проявляємось, ще й зазвичай воно говорить про наші обставини народження. Тобто, якщо у вас, наприклад, йде асцендент в Овні, іноді це можуть бути обставини швидких родів. Да? Якщо у вас, наприклад, асцендент в Козерозі, це може бути затримка, да? Тобто дитинка не народжується, сидить, їй там комфортно і не народжується. Тобто це коли вже, наприклад, визивають, да, викликають роди. Також це ще може бути, знаєте, питання обмежень. І це може бути, наприклад, обвиття пуповиною. Да? Дитина народжується з асцендентом в раці, ой, вибачте, в Козерозі, і вона має от такий момент при народженні. Тобто іноді це може давати такі обставини народження. Ну і плюс іноді це ще й говорить про зовнішність, але не завжди. От якщо ви бачите, там десь читали про цей асцендент, що це от як людина виглядає. Я вам скажу, що на практиці це не працює. Ну, це може бути елементи, але не завжди і не у всіх. От, як приклад, асцендент в Тільці. Ну, це такі, знаєте, приземисті люди, да, такі от, можливо, в тілі, така в них косна система, широка кістка, як то кажуть. Ну, взагалі-то у мене багато клієнтів з асцендентом в Тільці, які стрункі, тоненькі дівчата. Тому не зважайте на це, це, ну, може там 10%. Але хочу сказати, що велика статистика в мене – це на асцендента в леві, які завжди мають якесь таке кудряве, кучеряве, красиве волосся або густе волосся. У мене навіть сестра, яка має і сонце в леві, і асцендент в леві, уявляєте, да? Це перший дім такий вогняний, левиний, і вона має дійсно густе волосся. Мені з цим не так пощастило. <laughs> Я завжди маю, знаєте, таке тоненьке, і що не роби, бачите, різна генетика в даному випадку. Тому отак це може бути. Іноді у деяких асцендентів це проявляється. Тож майте на увазі, що воно працює, ну, на якісь там відсотки, да, зовнішній вигляд. І ще нюанс скажу перед тим, як ми перейдемо вже до інтерпретації вашого знаку. Це те, що розрізняють більш такі янські асценденти, да, які проявляються легко в світ. Це екстраверти, да, от одним словом, це екстраверти. І це в нас повітряні асценденти та вогняні. Вогняні – це в нас овен, лев, стрілець, повітряні – це близнюки, терези, водолії. Тож ці люди, знаєте, як я казала, да, це такий фільтр сприйняття. В них менше обмежень в тому, щоб там боятися проявитися, да, зробити перший крок. Вони більш екстравертовані в своєму проявленні. Вони більш відкриті, да, більш відкриті, більш екстраверти. А от люди, які мають асцендент водних та земних знаках, це в нас вода, рак, скорпіон, риби, і земля – це в нас телець, діва, козиріг. Тож ці асценденти, вони більш обережні. Тобто, якщо ті янські, да, вони роблять перший крок, то інські, це більш така жіноча енергія, вони після того першого кроку відповідають. Да? Вони спочатку дивляться, хто зробив перший крок, і потім відповідають. Тобто це більша інтроверсія. Це непогано, друзі, це і не погано, і не добре, це так, як є. Да? Іноді хтось задає тон, іноді хтось відповідає, ну, це просто так складається, така природа. І зараз ми з вами будемо переходити вже до інтерпретації. Ми з вами поговорили, що таке, да, асцендент. Це те, що активує цю сонячну задачу, як ми проявляємося у світі, як ми реагуємо, який наш фільтр сприйняття життя. Друге, головною мовою ми з вами вже дізналися, потрібно знати свій час народження точний. Побудувати свою карту, щоб дізнатися асцендент, ви можете на будь-якому калькуляторі, залишаю вам свій. Якщо вам щось не зрозуміло або якісь питання виникають, будь ласка, навчальне відео вам допоможе. Якщо будуть питання, пишіть просто під відео. І взагалі пишіть свій знак асценденту, хто ви, хто присутній на моєму каналі. З вами, до речі, якщо цікаво, спілкується асцендент у Скорпіоні, хоча сонце в Терезах, бачите, повітряне сонце. Тож, переходимо до вашої інтерпретації.
Асцендент у Стрільці. Друзі, ми будемо розглядати з двох сторін, да? Тобто і на рівні негативному, тому що енергія завжди програється по двом полюсам, ви можете її тільки коригувати, якщо ви почуєте щось про себе, що не дуже приємне, да, як проявляється, ви можете це коригувати. І все, про що ми будемо говорити, не обов'язково у всіх є. І як з негативної, так і позитивної сторони проявляється енергія. І я завжди вам про це кажу, що кожен знак, він має свої плюси і мінуси. І нам потрібно просто розуміти, що у нас з цих мінусів є, щоб коригувати, і які у нас є переваги, на що робити, знаєте, акцент і що є нашою форою. Тож почнемо з мінусів, щоб поступово перейти потім в плюси, да, і завершити це позитивною нотою. Перше, що я хотіла б додати про стрільців, це, знаєте, із мінусів, да, це може бути фанатичність. От фанатичність до якоїсь ідеї або до якогось переконання. І дуже складно людей з стрільців в щось увірувати інше. Да? <laughs> Тобто вони, якщо в щось от просто увірували, то це дуже складно потім змінити. Тож ви можете сприйматися іншими людьми як людина, яка от може бути дуже в своїх переконаннях або навіть просто фанатична. Да? Фанатиків багато з енергією стрільця, не обов'язково асцендент, може бути і сонце, але тут є от такий нюанс, що це може бути фанатизм. Також це може бути залежність від інших авторитетів. Тобто, якщо ви вважаєте цю людину авторитетною, вона буде для вас у всьому права, і ви будете от визначати, наприклад, свою поведінку або свої рішення, знаєте, підводити під думку цієї авторитетної особистості. Тож це також про це увірування. Да? Потрібно завжди робити цей свій скринінг, да? А в що я вірю взагалі? А чи це робить мене щасливішим? І інших людей також. І чи це екологічно по відношенню до інших? Але ми зараз не про це, да? Ми не будемо зараз це дуже сильно углублятись, а щоб ви просто розуміли, як вас сприймають інші люди. Також із мінусів це ідеологічна ідеалізація, це дуже-дуже високий авантюризм, да? Коли люди, от вони просто авантюрні настільки, що вони можуть встрясти в якусь халепу і з собою когось взяти, <laughs> знаєте, в халепу цю. Також це може бути зловживання надлишками, да? Коли ви переїдаєте, коли ви перевживаєте щось. Це може бути солодощі, секс, я не знаю, алкоголь, розваги, да? Казино. Ну, тобто якісь є такі речі, якими ви можете зловживати, тому що Юпітер, він завжди розширюється, йому складно зупинитись, да, в цей контроль. Нав'язування ідей та прагнення всіх повчати. Да? Взагалі архетип стрільця – це вчитель. Тобто в гарному розумінні ви для інших людей і є тим авторитетом, тим вчителем, але ви можете нав'язувати свої ідеї, да, або повчати всіх інших, ніби воно їм потрібно. Це є такий вираз, якщо я його зараз згадаю, Причинять добро. Да? <laughs> От люди з асцендентом стрільці, вони можуть причинять добро. Тому от майте на увазі от ці речі, що вам з цього потрібно скоригувати, збалансувати, да, для того, щоб воно не заважало жити вам в житті і іншим людям, да, було екологічно по відношенню до інших. Ну, наприклад, не повчати, да, інших. Далі, рухаємося тепер в плюси. Це може бути добра авантюрність, да, коли ви відкриті. Це люди-оптимісти, ентузіасти, вони, знаєте, йдуть до якоїсь такої світлої ідеї і звуть інших з собою. Да? Це відкриття нових кордонів. Це люди, які мають вищу освіту, це люди, які подорожують, які відкриті до нового. Це люди, які дійсно вони розширюють свої кордони ментальні, да, і фізичні, вони подорожують, вони займаються, знаєте, отримують якісь нові знання для себе, вони оновлюють своє ПО. Да? Тобто це люди відкриті, да? І вони також можуть бути прикладом для інших людей в цьому. Тобто стрілець – це вчитель, я дізнаюсь це сам і навчу тебе. Далі, це відчуття своєї персональної гідності. Тобто ці люди, вони не люблять, куди їх, наприклад, там тикають кудись носом, або хочуть знизити їхню, наприклад, вклад в щось, або їхнє знання про щось. Да? Тобто, коли це можуть щось сказати, людина з цією енергією, вона може бути на це реагувати. Да? Їй неприємно, коли її критикують, її знання, її досвід там, і так далі. Також це дуже великодушні люди. Вони, знаєте, це ж все ж таки у нас тут вогонь, да? Це екстравертна енергія, це енергія експансії, коли ми хочемо дізнаватись, розширятись, розвиватись, вести за собою, наприклад, да, для когось. До речі, це багато ще вчителів з цим є асцендентом. Коли це коучі, це вчителі, ну, як це ще, мови, да, мови, ви можете володіти мовами, ви можете бути гідом, да, для інших людей. Гідом будь-що. Знаєте, гід – це зараз символізм. Ви можете навчати, ви можете бути в прямому сенсі гідом, ви можете передавати знання, звати там за собою по іншим країнам і так далі. Далі щедрість, оптимізм, ентузіазм, я вже проговорила, також це широке бачення, широке світосприйняття. Це, знаєте, це люди, за якими можна прийти за порадою. Це гуру, да, от в такому найбільшому прокачаному вираженні цієї енергії. Це гуру, до яких ви можете звернутися і отримаєте якусь таку пораду, знаєте, ви бились, бились об це питання там місяцями, а прийдете до стрільця, і він вам покаже просто з такої перспективи, і ви все зрозумієте. Да? Це бачення з більш широкої такої перспективи.
Далі, це гарний смак є у таких людей, це здібності до навчання інших, да, навчанню, а також передачі знання, да, до вчителювання. Тож, дивіться, в даному випадку ви можете себе от побачити от з цих двох сторін. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що вам заважає із негативних таких черт, да, рис, і що вам допомагає із ваших позитивних рис, або що ви побачили тут дійсно про себе, тому що це цікаво буде почитати і мені, і людям, які мають такий асцендент. І поділіться, будь ласка, цим зі мною. В принципі, це те, що вам потрібно знати про себе. А тепер об'єднайте всі три елементи, да, цього ядра особистості, про який я говорила. Ваш сонячний знак, ваш архетип вираження у світі, ваш місячний знак, ваше внутрішнє ядро, нутро, ваші потреби, ваш ресурс, звідки ви його берете, і те, як ви проявляєтесь, да, як вчитель, як той, хто розширяє свої горизонти та горизонти іншим, або просто авантюрист. <laughs> І зробіть цей такий комбо, будете розуміти своє ядро персоналіті. Дякую вам за увагу. Пишіть, якщо у вас є якісь побажання до наступних серій, що вам ще записати. Буду рада це для вас зробити, і бережіть себе.